Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні оглядаємо легендарного льодяного титана Шімо, який протистояв Конгові та Годзіллі в фільмі «Годзілла Конг. Нова імперія». І це дуже грізний суперник. Якщо ви вже дивились кіно, напишіть в коментарях, як вам, чи сподобалось, чи чекаєте продовження, чи чекаєте оглядів на фігурки по фільму. Спочатку покажу вам упаковку. Тут Шімо видихає свій морозяний вибуховий подих, і тут у нас є інші фігурки серії. Це дві Годзілли, Конг з монстрорукою, на огляд на якого вже є на каналі, якщо ви пропустили, обов'язково подивіться. Малесенька мавпочка з таким немилозвучним для нашої мови ім'ям Суко. І Скар Кінг, король Шрам, антагоніст в фільмі, така неприємна е, мавпа. Ось так в нас Шіма е, знаходилась, чи знаходився, тому що я не знаю, чи це хлопчик, це дівчинка. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, хто це, яка стать в цього монстра. Ось так він в магазині знаходиться, ви приходите і можете вибрати його і купити. По ціні орієнтовно там під шістсот гривень, здається, зараз він коштує, але його можна знайти, він є в магазинах. І давайте подивимося, чи вартує він того, щоб його купляти. Ось який він інтересний. Практично весь білий з такими гостряками прозоро синьо-фіолетовими на голові, на спині і на хвості. Хвіст трішечки помалювали нам фіолетовим, а тут це просто з іншого прозорого фіолетового пластику зроблений. В роті в нього його Ice Bite Blast називається англійською. Ну, виглядає, ніби він трішки блюванув льодом, наш Шімо. Ось такий е, прозора така бурулька е, неправильної форми якоїсь, яка вставляється йому е, в рота. Е, ось там є такий отвір, бачите, кріпиться. Подивіться, як широко може відкрити рота наш легендарний титан. І виглядає це, як на мене, досить смішно. Він е, такий, е, що е, з Годзілою буде ще й Конг? Е, я не сподівався на це. Я думав просто заморожити Годзілу, але, о боже, це Конг. Дуже е, весела в нього пащека. Ну, і ось такий він біленький, чесно кажучи, хотілося б якогось іншого кольору, але він в фільмі такий був, і Playmates, в принципі, його таким і зробили. Тут е, різна луска скульптурована в нас, поверхня шкіри, напевно, не луска це, а все ж таки шкіра, тому що він якийсь, е, по типу, якийсь динозавроподібний е, монстр, і він ходить на своїх чотирьох лапах, відповідно, е, дуже він стійкий, цей монстр у нас. І по артикуляції він вміє, крім того, що дуже сильно відкривати свого рота, Він вміє крутити головою, може нахилити голову донизу, підняти голову догори. Лапи в нього мають оберт на триста шістдесят і згин. Задні лапи в нього просто рухаються вперед-назад, ніякого згину в них немає інакшого. І в нього крутяться стопи в гомілково-ступневих суглобах, всі передні і задні, на триста шістдесят. І, звісно ж, артикульований в нього хвіст, там є шарнір спеціальний, і він взагалі, як хочете, обертається, і можна цим хвостом гамселити і Конга, і Годзіллу, і різних інших представників серії цього фільму. Ну і, звісно ж, він може заморозити Конга і Годзіллу ось так от цією штукою. Зараз подивимося, чи правильно я її пхаю. Ось так вона запихається в рота. І гу-гу-гу-гу, морозяний подих. Kong заходить в кадр, і ось так вони виглядають в кадрі разом. Kong не дуже задоволений, що хочуть йому заморозити е, ногу, і е, буде гамселити Шіму кулаком по голові, поки вона не почне заморожувати підлогу. Досить весело це все виглядає, але як іграшка і як фігурка має право на життя. Ось такий вийшов легендарний титан Шімо від Playmates, і, звісно ж, він чекає ваших коментарів. Напишіть йому декілька добрих, чи, може, якщо він вам не сподобався, недобрих слів в секції коментарів під цим відео. Також поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд. І, звісно ж, нагадаю вам, що треба підтримувати Збройні Сили України, що на даний момент є дуже і дуже важливою задачею для всіх. А на сьогодні це все, народ. Ось такий цікавий монстрик. Сподіваюсь, вам сподобалось. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!